Любите фільми «Охоронець», «Сім самураїв» чи «Трону крові» Акіри Куросави, чи «Харакірі» ще одного метра старого японського кіно Кобаясі. Та й взагалі всі чорнобілі мемуари про безстрашних самураїв, що блукають без цілі феодальною Японією. То кінематографічна гра Trek to Yomi саме для вас. Здається, це японська гра, але ні, її зробили поляки. Flying Wild Hog, відомі перезапуском Shadows Warrior. В грі взяти все найкраще з старих японських фільмів й подано у вигляді кривавої забавки. Що ж, маємо пробіжку з самурая Хірокі, як і по феодальній Японії з мародерами та мстивими воїнами в моцних обладунках, так і по її міфології, повної кровожерливих мерців, демонів та духів в світі мертвих йомі. Зі зброї у вас гостра катана, кунай, лук, пістоль, в який ви засипатимете порох для пострілу. Це найпотужніша зброя, але її слід використовувати на далекій відстані від ворога, бо поки насипете порох, вас вже розрублять на маленькі шматочки. Відповідно, чим далі будете проходити гру, й тим самим збільшуватиметься життя та з'являтиметься нова зброя, від найслабшої до найпотужнішої, як то порохова рушниця. Кунай найслабший, його слід використовувати тільки для того, аби нанести на атакуючого вас ворога контрудар. Він на мить зупиниться, і ви зможете розрізати його навпіл. Стріли більш дієві, ніж кунай, два постріли й мародер лежить мертвий. Але катана все одно найкрутіше, що ви маєте. Можна взагалі не використовувати додаткову зброю, а просто рубати всіх підряд. Адже добре вивчивши свої удари та відбиття чужих, зробить вас непереможним. Головне вчасно натиснути блок, адже тримати його весь час затиснутим не ок. Ви тоді не паруватимете удар, а просто відбиватимете. Блок слід вчасно натиснути, коли вас атакують. Таким чином ваш супротивник буде оглушеним відбиттям удару, і Хірокі зможе спокійно його прикінчити. Відкриттям стала можливість майже стелсу. Майже тому, що ви не зможете підкрастися ззаду до монстра та знешкодити його, але ви можете знайти поруч драбину чи іншу дорогу й обійти ворога, або ж обходячи знайти взаємодію з предметами, що довкола. Можна, наприклад, зруйнувати дамбу і потік води забере геть посіпак, що тусять внизу, чи зрубати канат, який тримає колоду дрів, що впаде на негідників.
Аби здійснити взаємодію, слід шукати білу крапочку, яка миготить. Боси не є сильними, легко прохідні. Головне зрозуміти їхню тактику бою, адже вона незмінна, вони просто повторюють по колу одноманітні удари. Головне вшарити, як вони діють, відрубувати їм макітри. Наприклад, якщо бос дух чи демон, то краще перекочуватися, коли він готується завдати удар, і ставати позаду нього і лупасити, адже проти них блок майже не допоможе. Потрібні перекочування, багато перекочувань. А от з людьми простіше, блок надійний помічник, але є шкала сили. Якщо дуже довго тримати захист, то Хірокі втомлюється і в кінці ви отримаєте катаною між очей. <laughs> Найсильнішим виявився не бос в кінці, а як я його назвав, Райден. Ці воїни з'являються і в людському світі, так і по потойбіччі, але у світі мертвих Йомі він набагато сильніший, бо переміщується в просторі. От атакує вас спереду, а в одну мить вже позаду, і потрібно розвертатися та швидко блокувати удар. На вигляд він рілі Райден, з тою парасолею на голові та й здібності схожі, тільки він не пукає блискавками. В гри є чимало багів, інколи зникає звук, Хірокі, який бореться з силами зла, не може пройти через двері. Забавка трохи сира і бракує вдосконалень. Одноманітні вороги й затягнутість в підземному світі з непотрібними головоломками, які дуже прості, відбивають бажання далі грати чи проходити гру вдруге на складному рівні. Немає чогось нового. Так, коли все довкола руйнується чи навпаки розкидане каміння утворює міст, це видовищно. Геймпад трясеться, а ти милуєшся графікою на рушії Unreal Engine. То це дійсно прикольно, але воно все повторюється. А пазли плоскі як дошка. Є три символи, які перед гравцем, деколи вони приховані, і їх треба знайти, і потім потрібно скласти в пазлі в правильній послідовності ті ієрогліфи, і двері відкриються. Юху, оце треба задуматися над цим. Трясця, це дійсно нудно. Уже пошвидше хочеш повернутися у світ живих, де можеш й далі, як у фільмах Куросави, розбризкувати кров'яку покидьків. А як вони кричать, коли їхні кінцівки розлітаються в різнобіччя. Йой, феодальна Японія красива, їй нічого не бракує. То дійсно, ніби в кіно про самураїв. Розташування камери підібрано вдало, а гамір довкола підсилює ефект катарсису. Кожен кадр ніби зрежисерував сам Кобаясі Масакі. Перейдемо до сюжету, не чекайте історію, як у Богу війни, тут все просто, але гра від цього не менш цікава. Маємо стандартну куросавівську помсту самурая. Є негідник Кагеро, що вбиває сенсея Сандзюро, який вчив вас майстерності володіння катаною. Ви самурай-початківець Хірокі, стаєте на його захист, відрубуєте вбивці ніс. Від того накачаний Кагеро стає схожим на червоного черепа з Марвел, але це тільки початок.
Через багато років Хірокі вже досвідчений майстер катани і спокійно живе зі своєю коханою, дочкою того самого вчителя Сандзюро, що перед смертю попросив потурбуватися про свою дочку Айко. Ото потурбувався, <laughs> яка стала керманичкою поселення і вашою дружиною. Трясця, червоний череп повертається для помсти з нікчемною армією. Він виманює вас з поселення, залишивши його беззахисним. А коли ви повертаєтесь, то перед вами постають одні руїни. Тепер у Хірокі одна ціль – знайти безносого демона та знищити його. Звісно, в бою з ним ви зазнаєте поразки і навіть помрете ненадовго, перенісшись в світ Йомі. І щоб вибратися звідти, ви маєте зробити три важливі вибори, від чого залежатиме кінець гри. Перед загубленим самураєм постане кохання, помста та борг. А оце справді прикольно. Ти не просто прямолінійно рубаєш все підряд одним і тим самим прийомом, але й можеш змінити хід подій. Не сильно це не тони варіацій дій, як у Відьмаку, але інді та ер пе ге відеоігри гріх порівнювати, адже на свої можливості вона майже супер. Детальне проходження забавки займає чотирнадцять годин, адже я ще з тих задротів, що будуть нишпорити повсюди, шукаючи білі крапочки та всякі небилиці. Найбільше сподобалося в грі, так це точно не бойова система з періодичним натисканням трьох кнопок. Це музика, яка просто топчик. Японія періоду Едо вливається в наші вуха по самі вінця, що деколи просто хочеш зупинитися в темному лісі, де вдалечині миготить каплиця зберігань, впівсили крапає дощик і звуки самісену зачаровують, роблячи цей момент чимось більшим, ніж грою. От такої. Звісно, ви не маєте пропустити цю польську забавку про Японію, але надовго вона вас не затримає. Гра на два вечори. Дякую своїм спонсорам та патронам. Завдяки вам виходить новий контент. Хочете приєднатися до рятівників Отакої? То внизу є посилання, тицніть на них. З вас один долар, а з мене цікавинки.